Друзі, всім привіт, всім доброго дня. Сьогодні у нас день середа. Сьогодні у нас дуже-дуже гарний день. А це метро Брюссель. І ви знаєте, зараз тільки що спустився сюди в метро, і я побачив мену колишнього акціонера, напевно. Хочу вам показати, подивіться. На нахуй, блядь. Чисто, дивіться, що його привело. Отак он, баночка їбанув нахуй. Баночку пивка їбанув. Баночку пивка, ще раз повторюся. Їбанув. Шарики свої заляв мочою. І все. І можна спати. Тому всім рекомендую село не опускатися до такого рівня і радіти життю. Старатися, намагатися підняти себе вище, наче ракета.